дві тисячі двадцять другий рік видався насиченим та досить різноманітним на нові серіали. Про велику кількість проєктів я вже згадувала у попередніх добірках з детективами, трилерами та жахами. Звичайно, у цьому відео я не буду повторюватись. Якщо ви їх ще не дивились, то в описі для вас я залишу посилання. Сьогодні поговоримо про інші проєкти, і, як завжди, лише про ті, які є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Есекський змій. Драматичний серіал виробництва Великої Британії, який засновано на одноіменному романі Сари Перрі. Події відбуваються наприкінці дев'ятнадцятого століття. Головна героїня Кора Сіборн нещодавно поховала свого чоловіка. Вона вирішує переїхати з Лондона в невелике містечко, яке знаходиться в Есексі. Жінку зацікавили чутки жителів, які стверджують, що в місцевості з'явилась міфічна істота, схожа на морського дракона та відома як Есекський змій. Незабаром Кора починає дружити з місцевим пастором, який не вірить пліткам та вважає їх нісенітницею. Але головна героїня з цим не погоджується. Вона хоче довести, що змій насправді може бути правдою. Коли у місті відбувається трагедія, жінку починають звинувачувати у тому, що саме вона пробудила істоту. Серіал з гарними краєвидами, з хорошими акторами та містичним підтекстом, але події в ньому відбуваються неспішно, а це не багатьом сподобається. Своя людина. Сюжет серіалу зосереджений навколо трьох персонажів. Джеферсон, засуджений до страти вбивця, Гаррі, священник в невеликому містечку у Великій Британії, та Дженіс, вчителька математики, яка є репетитором сина Гаррі. Всі вони стають тісно пов'язані, коли Дженіс опиняється замкнена у підвалі священника, і єдиний, хто може допомогти жінці, стає вбивця Джеферсон. Творцем та сценаристом проєкту є Стівен Моффат, який також займався виробництвом популярного серіалу «Шерлок». Це детективний трилер, який отримав змішані відгуки від критиків та глядачів. Різдвяна буря. Комедійно-драматичний проєкт виробництва Норвегії. Події відбуваються напередодні Різдва в аеропорту Осло. Пасажири та робітники через жахливі погодні умови опинилися у пастці. Бармен Маріус, попзірка Іда, колись успішний піаніст та ще близько двох десятків людей різного соціального рівня та у яких по-різному склалася доля, тепер знаходяться в одному місці та вимушені зустрічати свято в аеропорту. Це дуже добрий, чуттєвий, зворушливий серіал, який зуміє підняти вам настрій.
Кларк – шведська кримінально-біографічна драма, яка розповідає про злочинця Кларка Олофсона та заснована на його автобіографії під назвою «Що, чорт забирай, трапилось». У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він відбував покарання у в'язниці. Якось грабіжник банка бере у заручники декількох людей та просить, щоб до нього доставили Кларка. Вони пробули там шість днів, і заручники навіть прониклися симпатією до злодіїв. Під час слухання справи вони просили присяжних пом'якшити їм покарання. Саме цей випадок породив термін «Стокгольмський синдром». Це перша кримінальна подія в Швеції, яка висвітлювалась в прямому ефірі по телебаченню. Флейшман у біді. Головний герой Тобі Флейшман нещодавно розлучився з дружиною. Згодом він починає ходити на побачення з різними жінками та насолоджується життям. Одного разу його колишня дружина Рейчел без попередження привозить йому дітей, а потім безвісті зникає. Тепер Тобі намагається балансувати між роботою, побаченнями та батьківством. З часом стає зрозумілим, що єдиним, що його зараз турбує, це з'ясувати, що трапилося з Рейчел. Але це вдасться лише за умови, що чоловік зуміє переосмислити проблеми, які були у них в шлюбі. Це трагікомедія з хорошою акторською грою та актуальними темами. П'ять днів у лікарні. Медична драма, яка базується на одноіменному романі Шері Фінк, а також розповідає історії реальних лікарів. У дві тисячі п'ятому році у місті Новий Орлеан стався жахливий ураган Катріна. Для персоналу лікарні це стало справжнім викликом. Генератори відмовляють, рівень води на вулицях зростає, закінчуються запаси ліків та їжі. Лікарям доводиться працювати в найскладніших нестерпних умовах, щоб врятувати життя тисяч людей. Дуже важкий серіал, який підіймає безліч питань. Тут демонструють і недоліки системи, і вибір, який стоїть перед людьми, які опинились в критичних умовах, велику мужність, ну і, звичайно, байдужість багатьох. Потужний проєкт, який дивишся з мокрими очима, особливо в тих реаліях, в яких ми зараз живемо. З нуля. Романтична драма про американську дівчину Емі, яка приїхала до Італії вивчати мистецтво. Випадкова зустріч з місцевим шеф-кухарем Ліно Ортолано переростає у стосунки. У героїв є певні труднощі у спілкуванні, але вони насправді закохались один в одного. Разом вирішують переїхати до Америки і згодом створюють сім'ю. Але після того, як у чоловіка виявили проблеми зі здоров'ям, головні герої змушені пройти через безліч емоційних випробувань. Неймовірний серіал про кохання. При перегляді щиро віриш у почуття героїв.
Пропозиція. Біографічна драма про створення культового фільму «Хрещений батько». У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році письменник Маріо П'юзо пише свій кращий роман, в якому розповідає про гангстерську родину Корлеоне. Право на створення фільму отримав молодий продюсер Альберт Раді, який запросив на місце режисера Френсіса Форда Копполу. Разом із П'юзо вони написали сценарій до фільму, який став класикою та досі вважається однією з найкращих картин світу. Цікавий серіал з чудовими декораціями, який зумів відтворити епоху сімдесятих років і підійде до перегляду не тільки шанувальникам «Хрещеного батька». Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.